Всім доброго ранку. Вітаю на моєму каналі. Давно не знімав відео. Решта відео були по ВАЗу 112 і по Opel Astra 2007 року. Ну, зараз у мене вже Тойота Кемрі 30 2004 року. 3.0. Газ, бензин. Вирішив вам показати і трошки розказати. Ось така машинка цікава. Все в ній працює, кожна кнопочка. Все до ідеалу. Такий у нас салончик. Есть люк. Живі карти. Понятно, дуже шикарно. Ззаду є шторка. Салон ззаду взагалі дуже в гарному стані зберігся. Спереду все те саме. Подушки всі цілі. Є нюанси по салону. По подлокотнику треба робити і по рулю, і по переднім сидушкам трошки є нюанс, одна тріщина. Решта все працює, клімат. Пробіг у нас приблизно 400 тисяч. Ну, він тут скручений, тут 200 з копійочками. От так от. Антенка робоча. Зараз дуже мало машин вже з робочою антенкою. На таких 16 дисках. Ну, це не її рідні. <clears throat> Сфарбованих деталей <clears throat> нема нічого. Були тільки невеликі підкраси. Хоча вже трошки місцями починають арочки задні, трошки потребує. Фарбування потребує передній бампер. Фари полірувались, туманки ще ні. Фарбувалась решітка. І була заміна лобового колись, але вже потребує або полірування, або також заміни. Тому таке. Є в нас складні дзеркала з салону. Ну і в принципі їде вона дуже бодро. Я задоволений даним автомобілем. Їжджу на ній десь півроку.
Ось така штука. Дивіться, ще питання таке. В кого по Тойоті були питання з кліматом? Було таке, що він просто не працює і починає дути гарячим повітрям. Питання в чому поставало? У мене була така проблема буквально 2 дні назад. <clears throat> Дивіться, ось у нас є радіатор новий. Новий радіатор був минулого літа. Ось тут у нас вхід в радіатор. Ось тут почав пропускати воздух. Просто з'явилась там <clears throat> дірочка в такому кілечку. Ось бачимо, воно тріснуло. І через цю дірочку весь фріон просто вийшов. Ціна резинки 15 гривень. Заїхав на СТО, замінили резиночку, 700 гривень заправка кондиціонера. Перевірили, давлення тримає. Питань нема. Ось. І ще одна була по ній проблема. Нижня прокладка розсохлась. У нас же тут V6, всі знають, да? Три зверху, три знизу. От там, де три знизу, на кришці прокладка. Почало просочуватись масло і замінили ту прокладку. І з роботою 1500 гривень. Чому така робота дорога? То тому що треба туди добратися дуже важко. <clears throat> Через верх треба знімати колектор, оце і все остальне. А так, в принципі, дивіться. Стакани вам покажу. В машині взагалі ніколи тут не протиралось практично. Ні старий хазяїн нічого не робив, і я не роблю. І ось стакани в такому дуже гарному стані. Взагалі навіть ржавчинки нема, намёка. І ні підкрасів тут нема нічого. Все працює, шумка є. Розпорка є, як бачимо. А, я бачок тільки помив. Розширительний. Знімав, бо там всередині були мухи, всяка фігня поналазила, плавала. <clears throat> Ось і все. І була одна заміна масла. Проїхала на ній 6 тисяч кілометрів. Машина просто пушка, я вам кажу. 170 налегке просто.
Капот закривається, як всі знають, в Тойоті. Як в ЗІЛа, ось таким звуком. Щоб звеніло. Тому ось така машина. Дуже непогана. Я на неї навіть гуми не купляв. Все. Ще є зимня резина, також з дисками від Honda Accord. Тому хочу, щоб ви поділились своїми думками з приводу такої машини. Може, в когось є тридцяточка. Був би не проти поспілкуватись. Плани на це літо зробити по ній днище хочу обробити. Хочу арки обробити. Хочу зробити, не знаю, мабуть, не потягну ще, ну, думав заміну лобового, і тут є нюанси, як і в всіх машинах, невеличкі, якщо видно. Ось такі жучки місцями. Думав підфарбувати їх трошки. В планах зробити також по салону передні сідушки і руля реставрацію. Взагалі думав зробити детейлінг повністю, зняти весь салон і шумки підкинути, бо чуть-чуть не вистачає в ній шумки місцями. Зробити повну хімчистку і підфарбувати салон. Ось. Деталі на неї трохи кусаються, якщо чесно. Ось тут, наприклад, ця машина європеєць. Да? Тут фара, задній фонарь, тобто він на 5 лампочок. І ось такий фонарь коштує 8 тисяч гривень. І знайти його дуже важко. В основному під замовлення. З Америки, там десь, не знаю, де вони ці деталі тягнуть, там, з Японії. Ну, в інтернеті дуже багато об'явлень під замовлення, що хочеш привезуть. Або можна купити Тайвань 1600 гривень. Один фонарь. По фарам ще не в курсі, не питав нічого, не дізнавався. Взагалі тут, в принципі, нічого в ній немає зламаного. Все в ідеальному стані. Майже, <laughs> крім салону, трошки їздили спереді, ну, що поробиш. Тому будемо займатися. Даний автомобіль мені обійшовся в 6400.
Дуже задоволений. Тому Toyota Води, прошу зробити коментарі, що скажете по даному автомобілю. Дякую, всім гарного дня.